Якщо ви справжній американець, то у вашому домі має жити американська короткошерста кішка, так кажуть самі американці. Красиві та вишукані ці котики здобули репутації справжніх інтелігентів та розумників світу кішок.
Они любопытные, а значит, они будут везде. То есть, если вы что-то положили где-то, он это увидел, он обязательно должен проверить, что это. Как нормальный, нормальный здоровый кот. Нам надо везде быть, надо, надо в шкафу быть, <laughs> проверить, что вы в шкаф положили, что сверху положили. То есть любопытство, да. Вы можете бросить ему мячик, он может вам принести цепочку, мячик. Э, Он все время где-то возле ног. То есть вы перешли с места на место, переходите, он к вам подходит, ложится у вас возле ног. То есть повадки собачьи у него присутствуют.
Історики вважають, що у походженні американських красенів брали участь єгипетська та європейська кішка. У десятому столітті римляни завезли до Англії дику європейську кішечку. В цей час в Україні через надмірну популяцію гризунів не вистачало зернових культур, тому дика європейка була прийнята англійцями із розпростертими обіймами. Котиків цієї породи за їхнє вміння полювати на гризунів навіть назвали маленькими рятівниками, а місцевий принц Хайвел взяв їх під свою опіку. З приходом інквізиції гоніння разом із відьмами зазнали й котики. Втім, людство не може довго жити без пухнастих звіряток. Тому в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році до Пенсильванії, де панувала чума, завезли короткошерстих котів для полювання на щурів, які розносили смертельну інфекцію. Найбільшого розповсюдження короткошерсті кошачі представники дістали у Америці під час золотої лихоманки. Шахтарі через страх захворіти на чуму платили по півсотні доларів за одне кошеня. За іншою версією, котики цієї породи потрапили до Сполучених Штатів із переселенцями з Туманного Альбіону.
Люди ехали кто в ссылку, кто бизнес развивать в, в Америку, и с собой везли кота. Проплыть долгий путь по морю было невозможно, если э, на борту не было э, кота, кошки, м, потому что людям нужно было как-то этот долгий путь преодолеть, выжить. Учитывая, что на кораблях очень часто м, крысы, мыши, э, спасти запасы было очень сложно, поэтому без э, кошки не обходилось практически ни одно путешествие.
Так Америкою почали обживатися короткошерсті коти, які здобули назви американських короткошерстих. В Україні теж є представники цієї породи, наприклад, кіт на ім'я Джексон. Він чемпіон світу і вже батько не одного чистопородного американського короткошерстого кошеня. У сучасному світі кішок цієї породи називають тваринами зайнятих людей. Ці котики завжди поводять себе незалежно. Вони слухняні і зайвий раз не будуть набридати своєму господарю, втім завжди готові залучити хазяїна до гри. І бавитися вони можуть годинами. Водночас американські короткошерсті усім своїм серцем люблять дітей.
Нужно очень любить кота, вообще, вообще кошачью, скажем так, породу. Если даже человек как бы не особо к этому предрасположен, американский кот Все равно добьется своего, и в итоге человек полюбит <laughs> кошек всех. Это самодостаточное животное. Э, То есть, если у вас нет на него времени, он найдет, чем ему заняться. То есть он найдет себе игрушечку, но если ему очень захочется залезть к вам на колени, он это сделает. И тут уже уделите мне внимание.
Американська короткошерста кішка – справжня королева краси. Її мигдалеподібні зелені, а іноді руді оченята неможливо забути. Вони можуть мати чорне, блакитне або чорно-біле хутро. Якщо з вами живе американський красень, не забувайте про нього піклуватися, обов'язково вичісувати і регулярні водні процедури. Ну і остання порада. Не забувайте розмовляти із своїм чотирилапим вихованцем. Він обов'язково вам відповість своїм муркотінням, ніжністю та безмежною любов'ю.